Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій щоденник. Ми разом з вами заповнимо в ньому перший день. Ось цю обкладинку я зробила сама. Взагалі, мій щоденник – це просто зошит, у якого я відрізала поля ось тут. Ось ти. Почнемо наш огляд. На першій сторінці в нас тут підписано «Щоденник Ярини на дві тисячі двадцять четвертий рік». Далі в нас тут іде січень, перший місяць. І на першому розвороті в нас дата. Ось такий от будиночок, начебто, у вигляді календаря. Тут ярличок, де написано дата. І ось тут є дві дати, виділені фі-, виділені фіолетовим кольором. І ось тут у самому куточку написано, що це за дати. Перше число – це Новий рік, а четверте – це мій день народження. Також у нас тут є позначення, що коли у нас буде звичайний день, то ми будемо замальовувати його ось таким синім кольором, заштриховувати. А коли буде день з подією, тобто незвичайний день, тоді ми будемо його червоним замальовувати. Я думаю, що сьогодні був незвичайний день, тому що сьогодні була новорічна ніч. Ми заштриховуємо червоним кольором. Ось так. Наступна сторінка. І тут у нас настрій, ось такі криві букви. І тут такий пазл, який складається з тридцяти одного шматочку. А внизу позначення, яким кольором замальовувати пазл, коли в мене який настрій. Сьогодні настрій в мене був веселий, тому я беру рожевий колір, як ось тут написано, і замальовую перший пазл. Ось так. В кінці місяця я вам покажу, що в мене вийшло. Наступний розворот – це у нас погода. Тут ось такі зірочки, їх теж тридцять одна штучка. І тут внизу позначення. Сьогодні цілий день було хмарно, тому я беру сірий колір і хочу замалювати ось цю зірочку.
Ось так. Наступна сторінка, скільки я прокинулася. І тут у нас є час, тут початок. Я буду текстовидільником під лінійку малювати лінію, яка буде закінчуватися там, де я прокинулася. Сьогодні я дуже пізно прокинулася, тому лінія в нас буде довга. Ось так. І останній розворот – це в нас заняття. Перше заняття – це гімнастика, художня гімнастика, я нею займаюся. Далі музика і творчість. Гімнастикою сьогодні я не займалася, тому малюємо тут хрестик. Якось тут написано. Музикою я теж не займалася. І творчістю не займалася. Сьогодні в мене був такий ще святковий настрій. Ось так. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал.